Є. Ого! Ого! Іди сюди. Мать. Мать. Ну ти кобила, диви, нема на підняти, мать що робить? Друзі, вітаю на каналі YaK Fisherman. Сьогодні, як ви вже бачите, перші, перші морози. Зранку в автомобілі показувало мінус шість. Побачимо, чи вплине якось це на риболовлю. Ось перших хвилин п'ятнадцять, поки без клювання. Буду сьогодні рибалити джигом. Взяв з собою Black Swan до шістнадцяти грамів дев'ятку. Набрав з собою дуже <clears throat> велику кількість різноманітних приманок. Від найменших двохдюймових Little Spiderів до чотирьохдюймових фетів. Спробуємо щось впіймати подостойніше, але якщо клювань не буде, то ух ти, <laughs> клас. Це не рок, чи як вона там правильно. Якщо не буде нічого клювати з достойного, але знайдемо дрібного судачка, то з задоволенням половимо дрібного судачка.
Боже, яка краса! Я, е, мені шкода, що тільки, мені тільки шкода, що зараз мої камери немає зума гарного, щоб відзняти ось там на горизонті село, дерева, лінії, така краса. З цієї сторони тільки ось погорілий ліс після пожежі, і там молоді берези, а туди далі така краса стоїть, все в інії. Прямо особлива така атмосфера. Ага, є, друзі, є риба, гарна риба. Взяла без такого клювання. Це ще в той момент, коли... Все, все, схаменись. В той момент, коли на голові камера сіла, <laughs> взяла якось так навздогін. Обережно, так зовсім геть обережно. Ну, це розмір такий незаліковий, можливо кіло, можливо кіло сто. Зараз фотосесія і будемо відпускати. А від вас чекаю вподобайку. Так, ну що, друзі, ось така щучка. Ну, кіло там плюс-мінус. Ми, звісно, її відпустимо. Пішла. Трошки ми її помучили. Якраз порозряджались камери, е, і треба було ж все відзняти. Риба сіла без клювання, вона просто навздогін підібрала. Певно, ще не зовсім активна, але вже, вже хоча б щось. Продовжуємо.
Спіймав себе на думці, <clears throat> подивившись на цю щуку, що ось на цій ділянці річки ось такий свій, свій окрас вона має. Така вона трошки жовтувата. Є ділянки, де вона така більш якась срібляста, є ділянки, де більш така вона зелена, а тут вона така жовтувата. Є на, де торфяні, ну, є де торфяні води, там біля торфяників, то ось річка Жерев на Житомирщині. Там вода такого кольору, знаєте, <laughs> чефіру, то вона така геть темна. Була атака, але якась така теребонь-теребонь. Я і відчув, і побачив по вершинці. А, це я забагрив когось. Угу, ні, ні, ні. Друзі, бачите, це була щука, вона якось промазала, і я видер їй декілька е, лущин, і ось порізи є. А ще є? Ага. Ось воно як. А якщо ще раз туди, я думаю, вона, вона вже точно не візьме, вона отримала своє.
Є, друзі, є риба з гарною клювакою. Сюди, де ти пішла, ти? Це гарненька щучка. Дуже гарненька щучка. Наша. Слухайте, ця така приємненька геть. Приманка вся в роті. Заплутала навколо, навколо очерету. Це така, напевно, десь півторачка. Може навіть більше. Я, напевно, цю заберу. Маю право. <laughs> Клас. Так, треба якось її звільняти. Де мій інструмент? Друзі, дивіться, ось дуже схожі такі подертості. Я не знаю, там видно в камеру. Я сподіваюся, видно, як перед цим в мене було клювання, і я видер декілька лущин. Ось, можливо, вона і клювала. Дивіться, де. Я сподіваюся, там видно. Дивіться, де фет. Там, <coughs> всередині. А ну-ка, ну-ка. Ха-ха. Є. Єлі-єлі він його вимов. <laughs> Така клювака, знаєш, просто підбойчик. На Сатурна два з половиною. Віолетовий. Віолет. От цей пацанчик. Ха-ха-ха. Пацаньонок. Пістолетик, але чуєш, ну, чітко так. Віддай.
Пішов. Так, а де мій рушничок, рушничок? Кольорова доріжка. А, є, друзі, підібрав. А, сволоч! Він так підсів, ну десь піддавив, поняв? Я метрів п'ять протягнув, він зійшов. Козел, бля, з носа. А? На те саме. Я... Ого! Ого, оце щось там підсіло, друзі. Ого. Вау! Серик! Знімайся. Знімайся. Друзі, це просто лютейша щука. Сто відсотків. Зараз, зараз, зараз. Трошечки адреналін проходить, вона підходить до берега. Я в шоці, я давно не ловив гарної риби. Фух. Не бавлятися фрикціоном. Фух, там нуль шість нитка. Фу, мене починає калашматити.
<laughs> Серий, це
Концерт починається.
концерт продовжується. Вона так стартанула вначале, думав, я обосрусь.
Вже в керчі.
Да. Вона йде в корчі, сука. Іди сюди. Ліві, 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 лівіше пошла. Вона вище, але вона не піднімається, я не можу її підняти.
Ну все, ну то все нормально. Это нормально, я тебе хочу сказати.
А!
Мені це теж тут ходив.
А! <laughs> Вона як стартанула перших метрів, напевно, десять. Я просто, ну...
Ну, типу, не лучше не підписати, я хочу сказати.
А?
Вони лучше не підписати. Я ну то подивитися свої. Ти поки тут сидиш,
Ага, це гарна, гарна щука. Іди сюди. Мать. Мать. У мене вже болить плече. Мать. Поднимайся, мать. Ото дракон. <laughs> Серик, дракон. <laughs> Не здається вообще нічого.
не то, що не дає. Ну, що девочку там чи що.
А-а-а! Чуєш, Серик, я тебе попрошу, закрий цю коробку збоку.
Занесли кудись.
А знаєш чого? Я її забагрив.
А, ти забагрив?
Да. Я її за спину забагрив. Через те вона так рак, вона, вона так сопротивляється. Вона за спину забагрена.
А, то тоді то вже таке саме роблять. Я вже там думав, що розбирав.
Ну така клювака, поняв, бем. Вона, короче, промазала. Знаєш на що? На креветку от Рейнс розову.
Ага.
Я поставив, думаю, бля, ну може получится, знаєш, ну, это саме, е, вимутить якогось судачка, знаєш, бо я пару раків перебрав, вона не хотіла раки.
Ага.
І, короче, тут <laughs> такі бем. <laughs> Та, та ти що, вона так стартанула, я, я думаю, блядь,
Я бачу, думаю, ого.
ебать, ебать. <laughs> Диви, що робить.
Як не знімай якоря іноді.
<laughs> <laughs> Вона просто невгамонна. А я думаю, чого вона так, блядь, в сторону йде? Вона просто забарена. А.
І під воді, бо людина там щось картину.
Угу. А тут я поняв, оця фігня слизька. Я на її не хотів вставати. І ще ця коробка лежить, думаю, точно навернуся. Та йди сюди, ти. Куда ти йдеш? Трошечки. От фрикціон хоч трохи. Слухай, ну ти кобила. Блядь, Київ, Львів, Інтерсіті. А! І бульки такі пускає.
Да, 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 іменно бульки. Оце як бульки, то це вже нормальна тема. Я вже теж не понял. Іменно бульки це вже.
Як же добре, що я сьогодні взяв свана до шістнадцяти, <laughs> а не до десяти. Тут би вже загнуло.
Ну да, десяткою би купив.
Слухай, ну просто фотку хочу, будь ласка, я тебе не буду забирати, мені така нахуй не потрібна. <laughs> Просто хочу фотку. Ну піднімися.
Андрюха на до десяти задом взяв.
<laughs>
А там то що? Ну да, тут бомба. А вона всплила, ти її вже бачив?
Да.
А, я думав, може якось взяти.
Там, там, там чотири плюс, може п'ять, не знаю. Ну там гарна риба. Бо там такий хвіст, вона десь за заднім плавником верхнім, поняв, цапнула.
Ага, я понял. Ну все, рибалка сезон.
Да. Та вообще. Ока.
Ти скільки ми вже раз туди кидали?
Ага. А?
Скільки раз ми вже туди кидали?
Да. Так і я туди, я ж я, я викупив, що він там, поняв, прокльовує. Він мене подивив, я його, видно, поняв, забагрив. Ну, судачок.
Угу.
І він теж так, знаєш, спочатку я не поняв, що таке тин-динь. І все, і воно так пошло, пошло, пошло. Я метрів п'ять його протягую.
Ну бачиш, що
Я метрів п'ять його протягую, коротше. І він сходить. Ну ти кобила, диви, нема на піднять, понимаєш, що робить? Плече болить. І ще добре, що дев'ятка, бляха. Слухай, є куди гнуться.
да, тут був тільки такі.
Є куди гнуться. Фу, мене, коротше, завтра я беру <laughs> у Славіка вихідний. У мене рука ліва буде просто відвалюватись.
Ну да. Ух. Ну що. Ух.
Потрошку, потрошку втомилася. Дівчинка. Ти її отак з голови поняв, щоб вона не стартанула. Давай, пакуй.
Що по
Ха-ха-ха-ха-ха. Ну таке, четверочка десь.
Ні, нема.
Нема чотирьох?
Ні, сто процентів нема.
Та да ладно.
Сто процентів нема.
Да не розказуй.
Побачив.
<laughs> Нема, не розказуй. <laughs> Четверочка, я сейчас достану кантер. <laughs> Викинаю, викинаю.
Аккуратно дивись, індючки.
Зараз, зараз, Серік, зараз. Дивіться, друзі, як ми її забагрили. Тройники, це дві, двійники, тройники, кажу. Одинарний гачок від Crazy Fish. Шансів не залишив. Фух.
Ти не шліма цього.
Да.
Там є чотири кілограми мінімум? Чи до п'яти йде?
Ну, я до двадцяти п'яти. Бля, три шістсот всього. Чого? три шістсот, а стільки кіпішу, ёлки-палки. Ну, ёлки-палки, ну. Як і обіцяв, відпускаємо. Нам така не потрібна. Я тут зможу стати, чи я зараз тут чухну? Зможу. Давай, дорогенька. Вибачай, що помучили. Тільки ти не це. Не вимахуйся. О-хо-хо, торпеда. Пішла. <laughs> Чекаю ваших вподобайок. Ось такий він фінальний акорд сьогоднішньої риболовлі. Зранку мінус шість, в обід уже <laughs> йде дощ. А, непогано половили, впіймали декілька рибинок, а, забагрили. Хотілося, хотілося б, звісно, таку рибу впіймати чесно, але все ж таки вона, я сподіваюся, що вона хотіла атакувати нашу приманку, і ми просто <laughs> не дали їй це зробити. Забагрили, сфотографувались, відпустили. Все по-чесному. Вам дякую за перегляд, чекаю ваших вподобайок і зустрінемося в нових відео.